Коли ви виступаєте перед аудиторією, особливо чоловіків середнього віку, чоловіки середнього віку мало в що вірять, всякі такі от, як потусторонні речі. Конкретно, логічно і послідовно, і структуровано. Жінками легше. Ах, ех, ох. І все нормально. Так, як там?
Право.
Як знайти свої теми для тренінгів? Дивіться.
Можна питання?
Прошу.
А все-таки коуч і наставник чим відрізняються так?
Коуч і наставник відрізняються кардинально. Наставник, він ділиться своїм досвідом, позитивним і негативним. Ти говориш, от в мене було так-то і так-то, такі я мав помилки. Ти так не роби, от робити треба отак. Наставник поєднує собі роль ментора, але також він говорить про свої невдачі і як їх уникнути. Бо ментор, він професор, він все знає. Він не говорить, от, ну, професор в інституті не буду розказувати, як він колись обламувався, так? Хоча є такий анекдот. Розказує професор один перед медиками. Це було ще за моєї молодості. Я і мій друг бігали за одною дівчиною. Але вона, оця дівчина, вибрала не мене, а мого друга. А я остався з носом. А от той молодий чоловік вже давно без носа. І так тема нашої лекції – сифіліс і його наслідки. Це він виступив, в принципі, в ролі шоумена і в ролі наставника. Хоча рідко до кого, бачите, ви зразу засміялися. Тому що роль ментора, вона кумарить сильно. Якщо ви дуже багато даєте ментора, думаєте, бляха, він такий мудрий, може його тепер таблетки по голові дати, щоб такий сильно не виламався, да? Бо людину дратують сильно умні люди, да? Тому ролі треба міняти. І ще одне, от я розкажу таку ще один принцип. От я вчора дивлюсь, теж виступаю, там люди і так от кожен встає і розказує, як повчає тих людей. Людей дратує, коли їх повчаєш постійно. Тому що кожен з нас розуміє, що кожен має глюки, і кожен має свої недоліки, недостатки. Я пам'ятаю, одного разу виступав дуже крутий мастер НЛП. Але він цілий день проводив тренінг, він трохи змучився. Йому трошки знесло дах на почві НЛП. Тобто він, що він робив? Прийшла людей, чоловік 20 прийшло, і він почав розказувати, що той, хто займається НЛП, це людина, яка, ну, взагалі, рицарь без страху і упрека. Він повністю управляє своїм тілом, своїми емоціями, він повністю впливає на інших людей, він взагалі його неможливо роздратувати. Ну, коротше, просвітлена людина, Будда, Ісус Христос і Кришна в одному лиці. І він так людей Да. Що просто, чи то було спеціально, я думаю, що не спеціально, напевно. Вони як почали до нього домахуватися, ті люди, і давай на нього наїжджати. Він розкипішувався, розкапризничався, да я, а люди давай на нього нападати. Ну, вони його стерли в пух і прах. Тому що Ісусик ще 2000 років назад жив. Він не Ісусик, щоб так. І той в нього кидали каміннями і розпинали.